У США створили невидимий авіаносець, озброєний лазерною зброєю. Причому корабель має не тільки бойові лазери, а й розвідувальні, що здатні просвітити метал наскрізь і дізнатися, що задумує противник.
That is a fundamental change for laser weapon systems, which here to date have been prototypes.
Це фундаментальна зміна для систем лазерної зброї, які досі були прототипами. Тож не дивно, що саме Америка вирішила створити такий унікальний авіаносець, адже що може бути кращим за багатотонний, невидимий для радарів корабель, на борту якого розміщені найкращі у світі винищувачі та лазерні гармати. І для своїх експериментів інженери вибрали не звичайний корабель, а найпотужніший авіаносець сучасності – U S S Ford.
There is no one, absolutely no one, who would be prouder of the commissioning of this mighty ship than the President of the United States.
Немає абсолютно нікого, хто пишався б введенням у дію цього могутнього корабля більше, ніж президент США. Такого гіганта легко помітити в океанських просторах, а отже він стає легкою мішенню для атак противника. І раніше це було справді так, проте віднедавна все змінилося, щойно інженери Пентагону винайшли спеціальний полімер, здатний змінювати напрямок і швидкість хвиль радара. За такого підходу створюється оболонка, що поглинає хвилі та оточує об'єкт і приховує його від зовнішнього спостереження. Це схоже на технологію стелса для винищувачів, тільки тепер стелсом володіють навіть авіаносці розмірами немов справжній аеропорт – триста тридцять на вісімдесят метрів. Подібна технологія дасть змогу США перебувати просто під боком противника, а той навіть не підозрюватиме, що на нього вже націлилися найпотужніші корабельні гармати і винищувачі, готові до запуску з електромагнітних систем катапульт, що дає змогу випускати літаки ще швидше, а запускати є що. Тут вам і новітні еф двадцять два Raptor разом із еф тридцять п'ять Lightning два, які вважаються найкращими винищувачами п'ятого покоління, і бі двадцять один Raider – смертоносний стелс-бомбардувальник з ядерною зброєю, і навіть парк величезних дронів на кшталт Global Hawk, що може розвідувати мільйони квадратних метрів території, перебуваючи на висоті двадцяти кілометрів. Цей корабель кардинально відрізняється від усіх інших кораблів, на яких я коли-небудь був, і це підтвердить кожен наш моряк.
This ship is so different from any other ship that I've ever been on. And, and that holds true for all of our sailors. You know, no matter how many aircraft carriers you've been on before, you've never been on a Ford-class aircraft carrier.
Знаєте, неважливо, на скількох авіаносцях ви були раніше, якщо ви ніколи не були на авіаносці класу Форд. Було б круто розмістити на палубі лазерну гармату, однак, незважаючи на всі переваги використання лазерів на авіаносцях, також пов'язане з деякими викликами. Зокрема, потужні системи вимагають значної кількості енергії, що обмежує їхнє застосування залежно від доступності джерел живлення. Але це правило не діє, коли ми говоримо про Джеральд Форд, на борту якого перебувають одразу два ядерні реактори. Їхньої потужності вистачає не тільки на забезпечення Енергією всього гігантського корабля, а й на роботу новенького потужного лазера від компанії DARPA. HELATS – це компактна військова лазерна система з високою енергією, розроблена Агентством передових оборонних досліджень просунутих проєктів спільно з компанією General Atomics. Основні особливості нового лазера полягають у його силі. HELATS має потужність близько ста п'ятдесяти кіловат у звичайній і чотириста кіловат у посиленій версії, що робить його однією з найпотужніших компактних лазерних систем, використовуваних для військових цілей. Саме друга версія перебуває на борту U S S Ford, причому одразу у двох екземплярах. Потужність цих лазерів дає змогу за дві секунди збивати ворожі винищувачі та топити катери, а вже повільним гвинтокрилам навіть наближатися до такого не варто. Другою перевагою HELATS є компактний розмір. Система має набагато нижчу вагу та об'єм порівняно з традиційними лазерами високої енергії, що робить її мобільнішою та зручнішою для встановлення на різноманітні платформи. Щодо авіаносця, це справді зручно, адже на кораблі завжди обмаль місця, а такі лазери дають змогу, приміром, посадити ще один додатковий винищувач, а загалом їх вміщається на палубі сімдесят п'ять штук. Ми створили компактну систему лазерної зброї.
Uh, we built the uh, compact laser weapon system. We have the opportunity to uh, uh, fire high energy lasers and go against targets.
Тепер у нас є можливість стріляти високоенергетичними лазерами і вражати цілі. Те, що дійсно дивує в новому лазері, це використання рідинного охолодження, що дає змогу ефективно управляти високими температурними навантаженнями, які генеруються лазером. Це забезпечує більш тривале і стабільне функціонування системи, а значить, можна відбивати тривалі атаки противника. HELATS є однією з останніх розробок у галузі військових лазерних систем і являє собою важливий крок у розвитку цих технологій.
Today, it is my great pleasure to announce that the Department of the Navy's newest aircraft carrier, C V N seventy-eight, the first in the new class of C V N twenty-one carriers, will be named U S S Gerald R.
Сьогодні я з великим задоволенням оголошую, що новітній авіаносець Міністерства В М С і перший у новому класі авіаносців сі ві ен двадцять один носитиме ім'я ю ес ес Джеральд Р. Форд.
Ford.
Дивно бачити на такому величезному кораблі лазерну гармату, та й загалом лазери на авіаносцях являють собою одну з передових технологій у сфері озброєння і оборони. Їхній основний принцип роботи заснований на використанні концентрованого лазерного випромінювання для ураження вразливих точок противника. Застосування лазерів на авіаносцях має кілька цілей. По-перше, вони можуть використовуватися для самооборони проти атаки безпілотників або ракет. По-друге, вони можуть бути застосовані як зброя нападу, адже лазери мають високу точність і здатність вражати цілі на великих відстанях, що робить їх потужною зброєю в боротьбі з різними загрозами. Не тільки Форд може похвалитися лазерами, а й британський авіаносець Квін Елізабет, адже на ній встановлений лазер, здатний просвічувати стіни наскрізь. Ця установка називається «Хеліос», і її сила полягає в інтегрованій системі спостереження, яка дає змогу виявляти та Відстежувати загрози, визначати їхні параметри, і робить вона це просто через перешкоди. Лазерний промінь певної частоти проходить крізь об'єкти і сканує супротивника, передаючи всю інформацію про нього в бортовий комп'ютер. Атакувальні можливості у Квін Елізабет теж є, адже Хеліос – це лазерна система високої енергії, розроблена для захисту від різноманітних загроз, включно з безпілотними літальними апаратами, малими суднами та іншими об'єктами, що летять низько. Система забезпечує можливість швидкого і точного ураження цілей з використанням лазерного випромінювання. Точність – це найвища вимога, яка нам необхідна, коли ми створюємо щось подібне.
Precision is the, is the highest requirement that we have to meet when we make, make something like that.
Хеліос має потужність шістдесят кіловат, що робить його досить потужною системою, яку застосовують на військових кораблях. Нехай вас не бентежить невелика кількість кіловат, адже на борту Елізабет таких установок відразу три. З такою силою вже можна і літаки збивати, і кораблі топити, адже лазер просто пропалює метал наскрізь. Так само є можливість використання оптичного засвічувача, який може служити для засліплення оптичних та інфрачервоних сенсорів на загрозах, що знижує їхню ефективність і точність. З такими технологіями британський авіаносець може поборотися з американським U S S Ford, але ж це ще не всі її фішки. Королева авіаносців обладнана передовими системами управління і зв'язку, а також найсучаснішими бойовими системами, що робить його не менш потужним. На борту може розміститися до сорока літаків і гвинтокрилів, включно з винищувачами еф тридцять п'ять Lightning два, які є основним засобом повітряної атаки на авіаносці. Авіаносець має водотонажність близько шістдесяти п'яти тисяч тонн і довжину приблизно двісті вісімдесят метрів, що трохи менше, ніж у Джеральда Форда, але все одно це більше, ніж у інших конкурентів. Вона велика дівчинка вагою шістдесят п'ять тисяч тонн, і сьогодні тут перебуває понад двісті осіб.
It's a big girl, sixty-five thousand tonnes, and there are about two hundred plus people on here today.
Замість електромагнітних катапульт Квін Елізабет використовує концепцію Кетобар. Система злітно-посадкового комплексу авіаносця дає змогу здійснювати операції зльоту і посадки літаків за допомогою стартових катапульт і дротових гальмівних пристроїв.
As the recovery director, I'll be marking the spot uh, for where the aircraft's going to land.
Як директор із відновлення я відзначатиму місце, де літак має приземлитися. Авіаносець обладнаний інноваційною системою перекидання, яка використовує електромеханічні ліфти для перевезення боєприпасів і озброєння. Це значно підвищує ефективність обслуговування і заряджання знарядь, тож атакувати корабель може вдвічі швидше за інші авіаносці. Крім цього, Квін Елізабет має вдосконалені системи захисту, включно з новими радіолокаційними системами та протиторпедними системами, а також має надійніші системи протидії електронному придушенню і захисту від кібератак.
Квін Елізабет був спущений на воду в липні дві тисячі чотирнадцятого року і введений в дію в грудні дві тисячі сімнадцятого року і відтоді виконує забезпечення повітряного прикриття і підтримку операцій союзників. Щиро дуже пишаюся корабельною компанією, яка так блискуче впоралася з тим, щоб ми зайшли так далеко.
Totally very proud, proud of the ship company to have done so, so brilliantly well to get us this far.
А на цьому відео добігло кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтеся поставити лайк і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічей!